Всім привіт! Вітаю! Таки взяла я хатинку свою, бо щось так мені кортіло <laughs> її повишивати. Ось, і е, я не брала великий, велику ділянку, я розділила на меншу. І от тут, де вікно, оця от серединка, і от такий квадрат я взяла. І слухайте, як я з ним <laughs> намучилася. Якось багато було кольорів, тому що тут попадало в цей квадрат і будиночок, і листячка зелень, і неба шматочок, і, тобто було багато кольорів. І ті кольори були якось так розсіяні, розділені. А ну візьму зараз, покажу вам, що тут у нас навишивалося. Ось ось цей от я вишила. І воно так, ну цей останній колір, то його вже побільше, то видно, як він розподілився. От, а е, взагалі багато було кольорів. І е, вийшло так, що я дзьобало тих нещасних дві тисячі двісті. Так, якось так хочу поставити, щоб не блікувало. два сто п'ятдесят один, шість днів, шість, розумієте? <laughs> От, я вишивала. Ну і наразі тут сорок відсотків, сорок і вісімдесят дев'ять, скоро сорок один. Ось, і такий шматочок вишитий, навіть ще не маю половини я тут. Е, ну, все одно я рада, що я взяла. І як би не було, але дві тисячі вишито. Гарний квадратик. Це вісімнадцятий каунт, я нагадаю. От, але для ді ем сі дуже добре підходить вісімнадцятий. Я люблю його. Ну, нічого не світить, картина, розмір нормальний. От, просто люблю. <laughs> Так що ось так хатинка моя просунулась. Так, там замотано вже в нас багато, тому побачити можна тільки частину. От, я перепрошую, я чомусь застудилась, не знаю, як я умудрилась, але, але нічого. Ну і як же ж без тюльпанів? Все ж я між процесами беру їх і вишиваю потрохи, бо знаєте вже, що я їх до фінішу веду. І ось залишився мені квадрат такий. Насправді цей квадрат не маленький. От, і я от накладала, бачите, листочки, колір накладала, накладала. І так потрошки добавляла. Ось тюльпан уже завершений зовсім, тут позашивала все.
Е, щось там пару лишилося. І зелені листочки от вишивала. Але е, візьму зараз е, іншу роботу повишиваю, а після неї знову візьму тюльпани і буду продовжувати. І виходить так, що от що залишилось. Ось залишився мені ось такий куточок. І я вже відшила, вийшло в мене, ну оце, що в мене все вийшло вже, кольори. І залишилось, а ні, не так я зробила. Так, да, ці кольори вже всі вийшли з роботи. А залишилось, бачите, сім кольорів. В цьому квадраті тільки сім кольорів. То вже гарні такі кількості, от більше як двісті. І в основному це в листях будуть, і вже в кінці фон. Так що я собі візьму, зараз повишиваю щось інше і знову вернусь до тюльпанів. Мені подобається так їх брати між роботами. От, цікаво, скільки мені займе це часу, тому що залишилось вісім дев'ятсот шістдесят три. І от бачите, за жовтень. За жовтень я вишила майже сім триста. От, мають вісімдесят п'ять і шістдесят п'ять відсотків. вісім дев'ятсот шістдесят три. Ну, вже не так багато, така не страшна цифра. І будемо рухатися з ними далі. Класно, що мало кольорів залишилось, і вже легше і легше вишивати буде. Цікаво, <laughs> коли я їх завершу, правда? А наразі прикріпила я вже на раму чаклунку. Ніби тільки почала, але так як картина невелика, от вишиваю я її гобеленом, ну, півхрестом або гобеленовим стібком, то я вже маю сорок відсотків. Ось так. І е, ми будемо звітувати дванадцятого числа. І я от сімнадцятого, ну, дванадцятого жовтня ми вже звітували, тому сімнадцятого я взяла в її робо-, її в роботу. Е, вишивала я більше, ніж чотири дні. Тому що я коли зашиваю якусь велику ділянку, я в той день не відмічаю, я заливкою відмічаю. Ось, але вишила, бачите, п'ять тисяч. Це було від сімнадцятого до... Ні, сьогодні двадцять дев'яте, то неправда. Я просто залила останній шматочок чорний. Ну, неважливо це, коли залила, але ось сьогодні я буду продовжувати. І вже буде рахуватися далі, продовжувати. Сьогодні я останній шматочок залила, от, але сорок відсотків.
Класно. І вибрала я квадрат ще на п'ять тисяч. Ось такий на п'ять тисяч, і в мене тут буде досить цікаво. Тут будуть губи, підборіддя і клюв. Клюв ворона. Такий шматок цікавий. Наступний то вже буде просто пір'я, знаєте. І потім буде теж пір'я та й фон. От, а тут якраз такий центр картини виходить. Ну і саме цікаве, мабуть, буде очі, правда? Очі, ніс. От, але, ну, тут обличчя в тіні, то я так розумію, що будуть всякі різні кольори, бо падає тінь, бачите, з сторін. Світло якось так направлено зверху. Ось і ніс робить тінь, і губи роблять тінь. Але цікаво мені дуже глянути, як ті губи вже будуть виходити. Тож такий невеликий шматок на п'ять тисяч. І починаю. Тут я була завершила минулого разу. І зараз хочу показати, звідки починаю. От, і мені треба буде виділити вісім вертикальних, домалювати. І такий шматочок. Зараз буду малювати. А ось і губки. Ось і губки готові, і обличчя частина. Цікаво було вишивати. Цей квадрат був на три з половиною тисячі в мене. І я його вишила за чотири дні. От, ну, не так швидко я вишиваю, <laughs> але е, роблю ще іншу роботу, тому все окей. От, дуже мені подобається, як видно це яскраве світло. Звичайно, що під час вишивання процесу якось було мені дивно. Думаю, що це таке чорне в неї на носі? Аж поки до мене дійшло, що то не ніс, <laughs> а то ямка над губою. Ось, але дуже мені подобається. Красива, супер. От вона, бачите, і все аналогічно. Так що зараз, мені здається, сорок, скільки я маю відсотків? сорок вісім. Так, сорок вісім відсотків. І всього я вишила десять тисяч від На нове завдання вже це. Ось то всього десять тисяч. Не знаю, чи ще буду я до дванадцятого дванадцятого ми будемо здавати звіт в грі п'ятниця тринадцяте. Я не впевнена, що я ще буду вишивати. Ну, але все може бути. Все ж сьогодні п'яте число, ще час трохи є. От, але не хочу я спішити, з нею поспішати, тому що сорок вісім відсотків уже. Я якщо буду так швиденько, то <laughs> я так і її закінчу скоро. От, а зараз я переходжу. Тут я ось тільки клювік цей вишила. Так, фокусуйся. І зараз в мене в основному пір'я буде. От, я так розумію, що в мене цілий квадрат буде пір'я пташки цей, ворона. От, тому що тут клюв є. Ну, я дуже задоволена, мені дуже подобається. Я тільки думаю, що я можу в схемі зробити два бленди, наприклад, ось тут бленд і тут бленд для фанатів переходу, <laughs> але мені вони не потрібні, мені подобається, як виходить. Ось така картина-картина. От такі успіхи в мене. Ну і схочу я зараз брала тюльпани, от у мене тут якраз прикріплені. Небагато я вишила тут на листях, десь вісімсот хрестиків. От, але в мене завершився дев'ятсот тридцять четверта ниточка завершилась. То треба буде в магазин сходити купити, хоча є чим вишивати далі, можна продовжувати ще. Але я кілька днів повишивала її і зараз візьму ще щось. Цікаво, що я візьму, мені самі <laughs> цікаво. Ну що ж, буде сюрприз, що візьму. Ось, а тут мені залишилося до фінішу вісім тисяч сто хрестиків. Уявляєте? вісім тисяч сто. І вже відчувається, <laughs> вже пахне фінішом. Ось, так що скоро тюльпанчики мої будуть завершені. Ну, а я піду зараз вибирати наступну роботу. Подивлюся, що я давно не вишивала і за чим я скучила. Ну, до речі, от і подивлюся разом з вами.
Бичка ще рано брати, він двадцятого. Тюльпани дівчину тільки що вишила і будиночок. Боже, невже дійшла черга до косулі? Так, щось повільно фокусується. Ну, цікаво. <laughs> Дівчину з конем також, тут тільки двадцять п'ять відсотків, було би добре її продовжити. Навіть дуже було би добре, до речі, її продовжити. Тож, що робити, що робити? Італійський пейзаж е, теж було би непогано, але я думаю, там тільки вісімнадцять відсотків. Ось, то може би я щось вишивала те, що м- швидше в мене завершиться. Ну, само собою, тюльпани, я їх беру кожний раз після кожної, після кожної роботи. Ну, тому що вгадуємо. Не вгадуємо, що беру. Я зараз подумаю. Ну і на цьому попрощаємося до наступної зустрічі. Ранувато я попрощалась. <laughs> От, вибрала. Вибрала я ще роботу. І ось це буде наступна. <laughs> І от вибрала і думаю, чи мені дійти до правого кута, чи повишивати ще зліва. Ось бачите, ось це в мене вишито, те, що рожеве. Тому, якщо я піду сюди, я, в принципі, можу такий довгенький взяти, а тут буде вужчий. Ну, угу. От, ну, в мене що там, що там буде ялиночка, сніг, правда, тут вушка і трошки шерсті піде у коника. І що зараз ми маємо? Зараз ми маємо двадцять п'ять і вісімдесят шість відсотка. Вже вишито тридцять одну тисячу шістсот вісімдесят два. І знаєте, коли я брала її останнього разу? третього травня. Ой. <laughs> Стид, позор. Таку красотку, яку я хочу вишити. Коник там такий гарний. От, ну і дуже добре, дуже добре, що я вирішила обрати її. Сідаю сітку малювати. Як думаєте, куди піду?
Я, напевно, зараз поміряю, скільки тут у мене на ліву сторону. На ліву сторону піде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять з половиною десятків, так. М-м- бо я переважно... Ні, то треба буде ділити. Треба буде ділити, тому що я люблю бачити одразу весь квадрат на екрані, і тому воно має бути десь отак якось. От, а з цієї сторони, ну от з цієї якраз ідеальний квадрат. Можливо, нарешті перший кут знайти, тому що вишито більше як двадцять п'ять відсотків. А кутів нема ні одного. <laughs> От, не, не, мабуть, не буду перемотувати. Не люблю я нагору тягнутися, але в мене ця рама, бачите, вона вузька. Ось я просила, мені чоловік ці рами переробляє всі. От вона була, бачите, ось тут внизу вставлена. Він мені переносить на наступну і закручує. Тут ми не переносили, тільки одну половинку перенесли. Ось так що перемотувати не буду. Ще є багато місця, де вишивати. Угу. Ну, не знаю, повишиваю, мабуть, трошки. І покажу вам, як воно просувається. Щось я думала, думала, чи ось цю полосу мені розділити навпіл, то виходило п'ять триста, щось таке. І зупинилась я на квадраті шість на шість. Буде три шістсот. От, так що все ж іду я на правий кут. <laughs> Нехай вже буде в мене кут хоч один <laughs> в цієї роботи. Так, але подивилась, що тут теж є дев'ятсот тридцять четвертий номер, який в мене закінчився. Ось так що я, доведеться мені в магазин поїхати, ниточку купити. Ну, замовляти одну я не буду, бо більше в мене нічого не закінчилося. Ось, а в магазин їхати, ну от якщо при нагоді заїду, бо спеціально за одною ниткою, ну смішно, <laughs> щоб їхати. <coughs> Хіба би десь мимо там проїжджала. От, але треба, бо вона в мене в багатьох роботах зустрічається. Я так бачу, зеленого в мене і там багато, і там багато. Ось, ну і тюльпанчикам вона необхідна, бо це вже номер на вихід. Там, <laughs> там уже е, я дошиваю ниточки до кінця. І номери закін... закінчуються так. Ось, ну що ж, почнемо. Давно я з травня місяця я не брала цю роботу. Це взагалі щось навіть не думала, що так багато часу пройшло. Ось, і тут е, одиночки тут тільки три, а так, ну, все як завжди. Буде ялинка, сніг. От, і в основному будуть ну, ось, ось таке якесь, ось, ось таке от. От, отаке, от як між ними. Ялинки, сніг, гілочки. Так що не самий цікавий шматочок. Ось, але приємно, що до кута добралась. Ну і може таке бути, що буде вже треть роботи готова, бо зараз двадцять п'ять відсотків, ще трошки і буде тридцять відсотків. А це радує. Дивлюсь просто в очі в її. <laughs> І це волосся руде, ну це таке воно красиве, таке мідне. Супер. Якщо брати так чесно говорити, то мені, звичайно, коня хочеться вишивати. От, ну не буду я вже знов всередину, <laughs> лізти на середину. Ось, а тут дуже багато, щоб до коня дойти, тут ще ялинка і друге вухо, тому не поспішаємо. Тому йдемо до куточка. А наступний вже буде коник.